Нещодавно в Світловодській дитячій музичній школі пройшов благодійний концерт «З Україною в серці», присвячений українській пісні. Це була творча зустріч з випускником фортепіанного відділу школи, джазовим музикантом Станіславом Кустовим. Станіслав неодноразово приймав запрошення від школи і виступав з концертними програмами різної тематики. На концерті «З Україною в серці» слухачі познайомилися з новою гранню талановитого піаніста, який представив свої авторські оригінальні обробки українських народних та сучасних українських пісень, переважно в джазовому стилі. Саме в джазовому стилі наші українські пісні зазвучали дуже оригінально, яскраво та по-сучасному. Всі присутні не тільки долучилися до спілкування з яскравими творами нашої національної спадщини, але й до благородної місії збору коштів на допомогу ЗСУ.